Довго і Стіба! Удар від Стіби, і це голасо! Який же гол від Стіби! І здавалося, все.
І що там удар, який нічого собі, чи є добивання, є. І це один один, другий.
Чіпляється на ударній зоні знову Дзюринець, обходить суперника, пробиває, і який гол забиває Олег Дзюринець.
Удар і влітає м'яч у сітку. двадцятий номер Полісся. І тим не менш на підборі знову гості. Вперед несеться шостий номер і забиває. Це третій хвилині матчу.
Класний пас. Удар вдалі. два нуль рахунок стає на користь.
Ось ці атаки Динамо небезпечно пробиває по воротах і забиває. На восьмій хвилині.
Стельний прострілює, удар і забиває у
Тим часом їхні партнери атакують. Шишута вже у штрафному майданчику. Шишута на ударній позиції. Удар по воротах.
На Абрама Олексія, той виходить і м'ячем. Восьмий номер Донецького Шахтаря.
Сути, навісна передача. Знову удар по ворота.
Мункача. Удар по воротах. Ось небезпека. Добивання! Є взяття воріт. Відзначається сімнадцятий номер Мункача Давід.